Кулі з ротангу. Інструкція. Такі кулі використовують як декор у саду чи підвішують на терасі, арці. Гарно виглядають групами різних розмірів у поєднанні з аліумами. На жаль, мій сад ще поки не квітує, тому такі відео буду викладати уже влітку. А ще в них можна вставляти сонячні гірлянди, і ввечері це буде окремий чудовий арт-об'єкт. Добре, тепер як створюємо? Беру ротанг трубчастий, круглий, бо є ще половинчастий, він використовується для створення кашпо. Відрізаю 6 смужок довжиною, який хочу діаметр кулі. Ця куля 30 см. Скручую їх проволокою чи можете скотчем. Об'єдную у сферу, відрізаю довгий 4 метри шнур і рандомно обгортаю кулю, замотуючи як можна складніше. Шнури додаю, поки не буде результат, який мені підходить. В кінці проволоку, яка скріпляла перші обручі, забираю. Вже всі елементи мають міцно триматися. Вага такої кулі в 30 см діаметру вийшла 365 грам. Ціна бабіни ротангу 2,5 кг 450 гривень. Магазин, де купувала, залишаю під відео. Час, який був мною витрачений – 1,5 години роботи. Тут згадалася математика, собівартість такої кулі без годин роботи склала 65 гривень всього. Але цінуйте роботу інших людей, які їх продають, і не думайте, що ціна в 300 гривень і більше дуже завишена. Ну, або робіть самі. Інструкцію я вам дала і, сподіваюсь, надихнула. Буду вдячна за лайк і діліться, чи подобається вам такий декор у саду.